Доброго дня, любі діти! А чи знаєте ви, що кожна дитина має права? Давайте зараз з вами повторимо. Кожна дитина має право на сім'ю, на освіту, на медичну допомогу, на дозвілля, на ім'я та громадянство, на захист та на інформацію. А зараз пропоную пограти в гру «Так чи ні». Уважно розгляньте картинку та скажіть, чи є це правами дитини. Кожна дитина має право на сім'ю. Так, вірно. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Звісно, має. З дитиною можна жорстоко поводитися. Ні, не можна. Не всі діти мають право на відпочинок та дозвілля. Ні, невірно. Діти мають право не ходити до школи. Ні, це не так. Діти мають право на медичну допомогу. Звісно, мають. Можна ображати слабких? Ні в коєму разі. Діти мають право харчуватися тільки чипсами. Ні, це не так. Кожна дитина має право на вільне спілкування. Так. Усі діти мають право на любов і турботу. Звісно, так. Усі діти народжуються рівними в правах. Так. Діти мають право на відпочинок. Так.
Діти мають право на житло. Звісно, мають. Молодці, діти, дякую вам. До побачення.